Любі мої, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, чим саме корисна йога в реальному житті. Перше. Коли ти регулярно практикуєш йогу, ти маєш кращий конект зі своїм тілом. А це означає, що ти більш тонко і глибше відчуваєш всі свої стани. Тобто, коли тобі щось десь муляє, ти вже знаєш, яку позу прийняти, ти вже знаєш, які вправи зробити, щоб зняти цей біль або зняти цей е, якийсь неприємний дискомфорт, напруження в своєму тілі. Друге, твоя гнучкість. Звісно, під час уроків йоги ми напрацьовуємо гнучкість тіла. Це може допомогти абсолютно як завгодно у буденному житті. Тобто ти стаєш більш гнучким, тобі зручні різні пози, ти можеш собі хоч педикюр робити, ногу сюди закласти, хоч ти можеш дотягнутися куди завгодно, як завгодно лягти, як завгодно сісти і де завгодно, в принципі, поміститися, тому що ти стаєш таким гнучким і трошки легше тебе упакувати, якщо є маленьке містечко для тебе, наприклад, в машині п'ять людей їдуть, ти отак зігнувся, тобі абсолютно нормально. Третє. Твій фізичний стан стає набагато кращим. Якщо в тебе є якісь болі в спині, в попереку, головні болі, або, в принципі, якийсь такий стан трошки вяленький, то ми з цим працюємо на уроках, тому що коли ти, в принципі, робиш будь-яке тренування, навіть якщо це просто якийсь, не знаю, фітнес, це покращує в будь-якому разі кровообіг і, в принципі, фізичний стан твій. І йога саме допомагає тому, що в тебе збільшується рівень енергії, а це всім нам дуже необхідно. Четверте, в тебе з'являється напрацьований стан спокою, це дуже приємно, і гармонії з собою і Всесвітом. Це не означає, що ти зовсім не будеш ніяк емоціонувати. Навпаки, ти будеш всі свої емоції проживати більш екологічно, тобто приймати себе, приймати себе в різних станах і, в принципі, відчувати себе більш щасливішим. П'яте, в тебе буде напрацьований стан розслаблення. Тобі стане набагато легше розслаблятися, відключати свій мозок і включати просто відчуття в тілі. Це набагато більш комфортно, ніж постійно бути у голові, не помічати ті процеси, які відбуваються в тілі, і бути, можна сказати так, від'єднаним від свого тіла. Таким чином ми знижуємо рівень кортизолу, і ти будеш краще спати, висинатися. Просто під час якогось денного відпочинку лягти і розслабитися буде набагато легше. І у повсякденному житті ти, в принципі, будеш більш розслаблена або розслаблений. І моє найулюбленіше – це бути в моменті. Йога допомагає виростити такий стан, коли ти знаходишся тут і зараз. Відчуваєш щастя, і тобі від цього кайфово. Ти не намагаєшся кудись втекти, в гаджети, в серіали, я не знаю, ще у щось. Багато є залежностей, і ти не намагаєшся нікуди втікти, ти знаходишся тут і зараз. І коли ти знаходишся в моменті, тобі набагато більш цікавіше, і ти більш якісно проживаєш своє життя. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, що тут буде на моєму каналі. Йога, мислення, психологія, як краще і ефективніше проживати своє життя, як бути більш щасливим і всі різні лайфхаки, які пов'язані з ментальним і фізичним здоров'ям. Це все буде тут.